Дивіться сьогодні у Лозівській панорамі, який подарунок міська влада зробила міській раді ветеранів. Дві меморіальні дошки будівельнику і полководцю у місті відкрито на День міста. Парад колясок, перегони карапузиків, зірки і сюрпризи – таким було суботнє свято. Масштабну 70-ту річницю визволення відзначило Панютине. Мене звати Ольга Бондаренко. Мої вітання. Сьогоднішній випуск Лозівської панорами повністю присвячено святкуванню Дня міста. Ювілейну 70-ту річницю з дня визволення і 144-ту з дня заснування Лозова відзначала кілька днів. 16 вересня проводилися основні міські заходи. Зранку понеділка на всіх братських могилах у місті пройшли мітинги-реквієми. Участь у них взяли учні міських шкіл, ветерани, представники підприємств, організацій, установ, городяни. За традицією, чимало людей зібралося і біля пам'ятного знаку Заячій балці. Тут із 41 по 43 рік було розстріляно тисячі мирних жителів, полонених воїнів.
На шести братських могилах міста Лозової, села Домахи, селища Панютиного викарбувано 1500 уже 79 прізвищ наших воїнів, які віддали власне життя за свободу і за незалежність нашої батьківщини.
Скільки їх й досі достеменно невідомо. Тільки цьогоріч пошуковці віднайшли півтисячі нових прізвищ бійців радянської армії, які полягли у боях за Лозову. Пам'ять всіх загиблих у роки Великої Вітчизняної війни присутні вшанували хвилиною мовчання і поклали квіти до підніжжя пам'ятника. Сотні лозівчан зібралися на мітинг-реквієм на Меморіалі Слави на перехресті вулиць Жовтневої, Профінтерної, Карла Лібкнехта. За традицією шикувалася колона. В ній щороку менше ветеранів Великої Вітчизняної війни, зважаючи на вік і здоров'я, багато хто з них зараз прикутий до ліжка, але все одно у строю вони залишаються.
Уже нас, десяток, можно, наберется. Уже мне 87. Так что действительно уже и тяжело ходить, конечно. Ну и надо показать себе, людям и самому посмотреть на той праздник.
Тому по формі одяглися і зі святковим настроєм у колоні пройшлися, хоча почуття у цей день завжди суперечливі, розповідають ветерани.
С одной стороны, немножко горько, потому что это и слезы, память тех, которые уже не придут к нам. Но спасибо им, что они защитили нас, и все. А для нас праздник.
Колона пройшла вулицею Жовтневою до меморіалу слави. Тут на своїх вже чекали ветерани, яких привезли на мітинг чи то рідні, чи то соцслужби. Це найголовніше її свято, говорить Варвара Татаренко.
Я не могу пропускать <laughs> такие события.
Тодішні переживання сьогоднішніх ветеранів, людей, які пережили війну, намагалися загалу передати студенти Лукіму на емоціях і за допомогою гри кольорів червоного, білого, чорного. Про біль, жахи і втрати Великої Вітчизняної присутнім на мітингу нагадали. Міський голова подякував ветеранам за перемогу.
Дорогие ветераны, для меня большая честь сегодня на этом священном месте высказать вам слова глубокой благодарности за то, что вы являетесь живым примером для того, чтобы мы с вами жили, работали, воспитывали детей.
В свою чергу ветерани дякували за пам'ять, а молодь просили не забувати подвиг тих, завдяки кому є сьогодення. Пам'ять загиблих у роки війни вшанували хвилиною мовчання. На честь них був військовий салют. У небо випустили білих голубів. На братські могили присутні на мітингу поклали квіти, вони строкатим килимом услали меморіал. Після мітингу всі пішли до скверу Шевченка на солдатський привал. Там був концерт і роздавали гарячу кашу із 100 грамами. Подарунок до 70-річчя визволення Лозової ветеранам зробила міська влада. Це буклети про історію ветеранського руху міста. Про видання міського голову просила Рада ветеранів. Її активу вранці 16 вересня Сергій Степанов передав перший тираж. Друк півсотні примірників профінансували спонсори.
Это помощь наших депутатов городского совета, наших социальных партнеров. Я считаю, очень такая интересный буклет, который опять даст нам возможность помнить, кто с нами был, кого сегодня уже нету и чем мы будем заниматься завтра.
Зважаючи на попит, буклет додруковуватимуть, обіцяв міський голова. Ця книжка буде чудовим подарунком і для гостей міста. Ініціатор видання, міська ветеранська організація, залишилася дуже задоволена буклетом.
Цель наша была увековечить имена тех, кто сделали очень много для ветеранского движения.
Перші примірники голова Ради ветеранів вручила керівництву міста, завдяки якому видання побачило світ. Працювали вони і як співавтори. Буклети, розповідала Валентина Книж, розповсюдять між своїми активістами, подарують ветеранам, передадуть до обласної ради ветеранів, Лозівського краєзнавчого музею. Можливо, примірники отримають і шкільні музеї. Книжка буде пізнавальна для молодого покоління.
Там очень большое внимание уделяется нашим ветеранам, участникам боевых действий, о том, какая патриотическая воспитательная работа ведется среди молодежи, как мы работаем по защите правды истории Великой Отечественной войны. Сейчас очень много кривотолков всевозможных, и поэтому мы решили такую книгу издать.
Дві меморіальні дошки відкрито у Лозовій 16 вересня. Одна з них будівельнику, інша – полководцю. Обоє зробили значущий внесок в історію Лозової. Один визволяючий, другий будуючий місто. Зустрілися через 30 років. Працівників колишнього тресту «Промбуд-1» зібрала разом визначна подія – відкриття меморіальної дошки їхньому керівнику Степану Соколовському. Із Харкова на захід приїхали його син, дружина.
Я очень благодарна, кто это организовал. Хорошо, что не забыли Степана Николаевича, который проработал здесь 10 лет.
Цю людину не забути, переконували всі, хто знав Степана Соколовського.
Никто столько не сделал, как вот эти 10 лет с 71 года по 83, когда был управляющим Соколовский.
Такие люди должны быть отмечены. И город должен знать, что вот все, где мы не идем, это заслуга Степана Николаевича, руководитель высочайшего уровня. То есть тот человек, как уже забыли это слово, говорят, это государственный человек. У него уровень мышления был государственный. Вот такие люди должны быть отмечены. И наши лозовчане, горожане должны знать таких людей, которые были здесь, жили, строили, работали.
Степан Миколайович помер торік, про це дізналися випадково і запізно, розповідають колишні трестовці. Обурила, що така подія залишилася непомітною, хоча завдяки цій людині Лозова була збудована. Школи, лікарні, завод, мікрорайони. Тому і вирішили відзначити Степана Соколовського, відкривши йому меморіальну дошку. Депутати міськради, почесні громадяни міста, які створили ініціативну групу, отримали підтримку міської ради. Підприємство «Лозова-Буд» взяло на себе витрати по виготовленню і на День міста пам'ятку відкрили на 10-му будинку по вулиці Карла Лібкнехта, де Степан Миколайович мешкав.
Я заканчивал в 79-84 году ХИСИ, и фамилия Соколовский, Промстрой-1, город Лозовая, звучала очень понятно и четко. Планы производства поставок, генеральный директор объединения «Харьков железобетон» Носыч Андрей Данилович. Эти фамилии все в истории.
Багато Степан Соколовський зробив і для Харкова. З 83-го року він очолював відділ будівництва обкому, а з 86-го – виконком. Лозова для нього була як школа.
Он всегда вспоминал с теплом и любовью о лозовчанах, о той работе, которая была здесь. И сегодня мы с мамой поняли, что это взаимно.
Это прекрасная память, и правильно было сказано всем строителям Лозовщины, которые под руководством Степана Николаевича отстроили город, создавали условия для лозовчан.
Тепер на кожен день будівельника промбудівці домовилися збиратися біля меморіальної дошки свого керівника Степана Соколовського. Годиною пізніше вже на вході до парку Перемоги відкривали меморіальну дошку маршалу, двічі Герою Радянського Союзу Родіону Малиновському. Ініціатива була міської ради ветеранів. Фінансувала проект міська організація партії регіонів.
Наступне побажання, яке озвучили на відкритті ветерани, зробити у парку Перемоги алею героїв.
11 человек, которые герои Советского Союза Лозовского района. И из них 4 или 5, по-моему, Лозовой даже. Почему в Парке Победы не сделать аллею?
Це поки усне прохання, але його ветерани оформлюватимуть письмово. Збудувати алею перемозі міську владу проситимуть до 70-ї річниці Дня перемоги. Квіти по завершенню заходу всі присутні поклали і до пам'ятника Федору Супруну. Такого у місті ще не було. Малюки у бронетранспортерах, патріотичних колясках, у ролі козаків, янголят, королів та принцес. Все це суботній парад дитячих колясок «Бебі-бум». Творчі ідеї та їхнє втілення батьків – винагорода, подарунки від спонсорів.
Взяти участь у параді дитячих колясок виявили бажання з півсотні лозівчан, які мають дітей віком до 3 років. Заздалегідь охочі реєструвалися в організаторів.
Наша цель была, чтобы максимальное количество детишек приняло в данном мероприятии. Они еще не ходят в садики, то есть они не принимают участие в утренниках, но сегодня у них дебют.
Якихось особливих вимог до учасників параду організатори не висували. Єдине прохання – яскраве оформлення колясок, дитячих самокатів. Але батьки на цьому не зупинилися. В оригінальні костюми вони вбрали своїх дітей. Юля привела на свято сина. З весільної сукні жінка сама пошила для хлопчика костюм янголятка.
Все детки, они ж рождаются ангелами. Вот у нас наш ангелочек.
На свято завітала і справжня королівська родина. Настільки лозівчани зуміли перевтілитися.
У нас есть маленький царь. Но уже дальше уже исходило от него, как бы. Если он царь, значит, мы тоже должны как-то свита быть соответствующая.
Надо такие вещи, ну, чаще устраивать, чтобы люди как-то, ну, развивались. Будет намного интереснее.
Цього козачка звати Семен. На парад він прийшов з батьками і сестрою україночкою Тетяною. В їхньої матері Юлії було патріотичне натхнення.
Так захотелось. Вот. У нас был такой вот шарфик, <laughs> и мама к шарфику сделала такой комплект. Все вручную, <laughs> машинки у нас нет, ну так быстро. В общем, и колясочку тоже вчера. Ну, маме костюм не нашли, к сожалению, мама просто красивая.
Вишикувавшись у колону, яскрава процесія у супроводі духового оркестру ляльок-велетнів зробила коло пошани навпроти Палацу культури. Колона зупинилася на площі біля палацу, де на всіх учасників ходи чекала дитяча концертна програма. Перед глядачами виступили творчі колективи міста. Всіх привітали зі святом, а батькам дітей ще й роздали подарунки.
Довольна. Для ребенка очень интересно. Куклы, клоуны.
Після цього всіх запросили на конкурсну програму для малюків «Перегони карапузиків». У ній взяла участь малеча, яка то й ходити до пуття не вміє. Але у цьому і суть, адже до фінішу треба було не добігти, а доплазувати. Самостійно, без допомоги батьків. Останні хіба що привертали увагу малечі мобілками чи ключами.
Моя зая, ну не хочет она сегодня ползти, погода нелетная.
Аня – одна з переможниць конкурсу для своєї родини. Несподівано для батьків дівчинка виграла диплом та цінний подарунок.
Она отвлекается, на детей смотрит, теряется. Боялись, чтобы только не плакала.
Вот я не ожидал, что у нас в Лозовой такое будет проводиться. Это хорошо.
Подарунки від спонсорів отримали всі учасники конкурсу. Інших запросили на дитячий майданчик, де проводилася розважальна програма.
Для дорослих лозівчан суботня програма виявилася не менш насиченою і не менш цікавою. Не обійшлося і без сюрпризів, як для окремих городян, так і для всіх тих, хто вирішив розпочати святкувати День міста із вечора суботи. Чим і ким дивували лозівчан, кого з них нагороджували на великій сцені, про все це далі.
17-ї години на площі біля палацу для лозівчан виступали солісти та творчі колективи Лозової. Після них на сцену вийшли харків'яни, артисти студії «Карнавал». Свій виступ вони розпочали з акробатичного рок-н-ролу у виконанні майстрів спорту Анастасії та Даниїла.
Страшно, акробатика немножко полетная и как бы хотелось бы места побольше. Ну, в принципе.
Після них публіку запалювали учасники телепроекту «Україна має талант» – тріо барабанщиків. Вони виступили з мелодрам-шоу, влаштували для присутніх таку собі дискотеку. Один з артистів студії «Карнавал» Євген зіграв на саксофоні. У репертуарі сучасна танцювальна музика.
Чтобы было интересно людям, в принципе, рассчитано, конечно, более на молодежь.
Мы пришли поздравить, мы пришли отдыхать вместе с народ Лозовая.
Багато грошей, друзів та розвитку вашому місту.
Учасники гурту «Альфа-Альфа» – улюбленці публіки. Охочих з ними сфотографуватися вистачало ще до виходу артистів на сцену.
Ну, немножко они, конечно, балуются, их надо наказывать, они недисциплинированы. Из-за этого мы чуть-чуть припоздали сегодня, но как бы они молодцы.
Ця традиція мені подобається, це цікаво. Ці квіти, костюм, гарно.
На сцені афрогрупа виконала відомі українські пісні, чим неабияк здивувала глядачів. Вони навіть підспівували артистам.
Моя чорно.
Виступаючі зібрали на площі біля палацу велику кількість людей. Всі вони очікували на несподіванки. Сюрпризи були попереду. На сцену тим часом вийшли почесні гості привітати лозівчан із Днем міста.
Сегодня у нас праздник, и традиционно в этот день я вас всех и каждого в отдельности хочу поблагодарить за то, что мы любим наш город, То, что мы трудимся, воспитываем детей и просто радуемся в жизни.
Несмотря на трудности, мы с вами уже не раз их проходили. Я считаю, что мы достойно с ними справимся и будем идти вперед. Хочу пожелать сегодня всем вам уверенности в завтрашнем дне.
Чтобы Лозовая еще не раз звучала не только на страницах газет, не только в информационных изданиях, не только как информационный повод, но и как лидер машиностроения, образования и просто успешный город.
Керівники міста та області провели церемонію нагородження, відзначили найкращих лозівчан. Серед нагороджених – керівники та працівники установ, організацій, підприємств Лозової, соціальні партнери міста, депутати, освітяни, лікарі. Почесним громадянином Лозової став директор краєзнавчого музею В'ячеслав Харченко.
Ми сприймаємо це як нагороду, як аванс і будемо працювати у цьому напрямку ще, тому що дуже багато планів, дуже багато різноманітних задумок, які треба виконати.
З нагоди Дня міста від керівництва області Лозова отримала цінні подарунки – спортивний тренажер, тенісні столи та звукову апаратуру. На цьому подарунки для лозівчан не закінчилися. Городян зі святом привітали відомі виконавці з групи «Авіатор». Вони не тільки порадували публіку своїми хітами, а й виступили перед лозівчанами з прем'єрою пісні. Задоволеними лишилися всі.
У нас добрые, открытые, отзывчивые люди.
Умеющие праздновать и веселиться, потому что это их праздник. Кстати, с праздником всех лозовчан.
Лозовая молодцы!
Завершилося святкування Дня міста у суботу феєричним шоу.
Традиційно на свято народні майстри Лозової демонстрували свої вироби. Виставку «Продаж» організатори розташували навпроти міського палацу культури. Умілість своїх рук на ярмарку продемонстрували з півсотні майстрів. Серед учасників виноградарі, бджолярі, майстрині з бісероплетіння, вишивки тощо. Всі вони дивували відвідувачів ярмарку своїми новими виробами.
В нас є на цьому році і такі іграшки, як квантики. Це маленькі в'язані іграшки, які всередині в них ефірні масла, і вони допомагають людям гарно себе почувати.
Під час пленеру юних художників на площі біля міського палацу культури учні Лозівської дитячої художньої школи зображували місто своїх мрій. Викладачі не обмежували фантазію дітей, тож вони залюбки взялися малювати святкову Лозову, викарбовувати з нагоди свята побажання рідному місту городянам. В основному учні школи у своїх роботах зобразили архітектуру міста.
Это прекрасная возможность детям попробовать себя, свои умения в новой форме, рисование на пленэре. Сложность еще в том, что нужно быстро нарисовать картину.
Для любителів позмагатися організатори цього дня влаштували спортивні ігри.
Лозівчани, незалежно від віку та статі, залюбки брали у них участь. Серед хлопців популярним виявився вуличний футбол, серед дівчат – гра у шашки. Втім, вистачало гравців і у настільний теніс, і у дартс. Учасників спортивних змагань організатори заохочували цукерками.
В дартс у нас вот, как бы детей насобралось человек 20. Уличные шашки тоже пользуются успехом, они у нас как бы выставляем их на каждые праздники. Настольный теннис у нас в этот раз первый раз, как бы пока пробуем. И уличный футбол это как бы для ребят это такое самое активное, принимают участие.
У Панютиному 70-ту річницю визволення відсвяткували у п'ятницю. Урочисті заходи розпочалися з мітингу реквієму.
Урочистою ходою керівництвом міста і селища працівники державного підприємства «Укрспецвагон» прийшли на святе для панютян місце – меморіал слави. Ветерани бойових дій Великої Вітчизняної, а їх у селищі залишилось всього дев'ятеро, вже не в силах йти у колоні, як це раніше було традиційно. Чекали на почесному місці біля братської могили. Майбутні захисники вносять символічну цифру 70, у якій безмежна пам'ять і скорбота.
В этот день, 70 лет со дня освобождения Лозовщины, я хочу от всей души искренне поблагодарить всех и каждого в отдельности за то, что мы сами вместе делаем в нашем городе, в нашем поселке. Я хочу поблагодарить ветеранов Великой Отечественной войны за то, что они являются живым примером любви к родине, чести, совести. И я хочу, чтобы вы еще долго были с нами.
Лозівський міський голова Сергій Степанов вручив почесну грамоту Харківської обласної державної адміністрації директору державного підприємства «Укрспецвагон» Геннадію Бурцеву за вагомий особистий внесок у соціально-економічний розвиток міста. Робітниками заводу якісно облаштовано і оновлено меморіал слави, встановлено пам'ятник воїнам-афганцям, які стоять сьогодні поруч з ветеранами Великої Вітчизняної війни, переможцями.
Победа далась и освобождение нашего поселка далось нам слишком дорогой ценой. В этой могиле лежит более 400 бойцов, командиров и ополченцев. До сегодняшнего дня было известно имена и фамилии 112 бойцов.
Завдяки кропіткій праці пошуковців стало відомо прізвища ще 100 загиблих солдатів. Їх імена викарбовано на меморіальних плитах. Селищна рада ставить за мету, щоб всі імена героїв, похованих у братській могилі, стали відомими, щоб юне покоління завжди пам'ятало визволителів.
Тож слава нашим визволителям!
Кожна тема реквієму підкреслювалась глибоким за змістом театралізованим дійством і відгукувалась у серцях присутніх.
В памяти панютян навсегда останутся имена тех, кто защищал и освобождал наш поселок и регион от врага. Их мужество и героизм, беззаветная любовь к родине сегодня являются ярким примером стойкости, самоотверженности.
Патріотизм солдат Великої Вітчизняної був прикладом і для воїнів-інтернаціоналістів.
Благодаря вашему героизму, благодаря вашему настоящему солдатскому братству, любви к родине, мы прошли через эту войну, с достоинством выполнили свой интернациональный долг.
І завмирають у священну хвилину мовчання сивочолі ветерани, схиляють голови усі присутні. На честь загиблих визволителів солдатський салют. В знак всенародної любові лягають квіти пам'яті і вдячності до братської могили.
Були не тільки глядачами, а й активними учасниками свята у Панютиному всі від мала до велика. Як увечері розважалися, розповість Ольга Перепелиця.
Програма святкування Дня селища Панютине розпочалася з огляду пісні і строю за участю молодших школярів загальноосвітньої школи номер 1. Учні других, четвертих класів гордо і впевнено рапортували товаришу полковнику і вітали ветеранів.
Это воспитание нашего подрастающего поколения на традициях старших поколений.
Маленькі льотчики, піхотинці, танкісти своїм завзяттям викликали радість, посмішку і бурхливі оплески рідних і земляків.
Традиционно, говоря об эмоциях в этот день, и радостно, и грустно. История Великой Отечественной войны дает нам такой стимул, мотивацию воспитывать, растить детей для того, чтобы они были яркими представителями национальных традиций, яркими представителями нашего общества, нашей страны. Глядя на детвору, которая докладывали начальнику гражданской обороны завода, очень здорово, естественно, это не может не вызвать улыбку, поэтому это то, чем нам нужно гордиться. И поселок Панютино в этом плане держит высокую марку и по показателям в школах, и по спорту. Поэтому мне очень приятно быть в этом поселке, смотреть на этих детей.
І не тільки дивитися, а виходити з ними в одній команді на спортивний майданчик і дивувати чітким попаданням у баскетбольне кільце.
Мне понравилось, как лозовской голова взял мяч и забил его в корзину.
Одночасно на трьох майданчиках проходили заходи для різних вікових категорій із різними вподобаннями. Борці ДЮСШ «Локомотив» виступили з показовими елементами вільної боротьби. Свої фантазії у малюнках на асфальті розкрили юні художники.
Мы рисовали то, ну, что у нас было на душе, радость, солнце. Я нарисовала ветерана и девочку, которая дарила ветерану цветы. Она поздравляла этого ветерана с праздником.
Ветерани Великої Вітчизняної були головними героями свята. На умовному привалі їх пригостили солдатською кашею і фронтовими 100 грамами.
Исключительно. 100 грамм, каша, а каша вообще исключительно. Настоящая солдатская пшенка. А самое главное, что для нас сделали, это одолжение скамейки. Уже ноги не держат. Уже хіба б ми вистали і їли сколько. Это большое спасибо.
Ветераны, дай бог им здоровья, пускай живут долго, мы за ними будем и ухаживать, и следить, и кохать. Мы живем благодаря тому, что они сделали.
У меня отец был, погиб на фронте, дедушка воевал, поэтому я всегда отношусь к этому с трепетом, с вниманием отношусь и всегда прихожу на такие праздники.
Мы дети войны, конечно, мы очень довольны. Мы довольны, что мы пришли, что мы это все увидели.
Сын выступал, юноармейцы, пехотинцы. Вообще замечательно, что в поселке такие праздники.
Мой внук на празднике тоже выступал. Самое лучшее впечатление, самое красивое. Все, от начала до конца, все понравилось.
Наш випуск добіг кінця. Я прощаюся з вами до наступного. Він вийде у п'ятницю. До побачення.